сорок чотири одиниці нової техніки отримали харківські енергетики. Це вишки різного штибу, крани, самоскиди для перевезення трансформаторів, машини для роботи на високовольтних мережах. Вся ця техніка працюватиме в Харкові та в прифронтових районах області. Там, де треба після постійних обстрілів відновлювати енергопостачання. І такої техніки, кажуть енергетики, Харківщина потребує ще. Бо чверть автопарку допоміжних машин під час окупації деяких районів і під час обстрілів безповоротно втрачено. А через необхідність постійного відновлення електромереж після обстрілів наявна техніка швидко виходить з ладу. Потрібно як мінімум ще п'ятдесят вишок. Тендери на закупівлю чотирнадцяти з них вже готують.
Частина це закуплена через фонд енергетичної підтримки України. А от ті мерседеси, які нові зараз передані, вони надані урядом Німеччини. Ми якраз про це переговорювали в Берліні на Recovery Conference. В принципі, вони вже є в Україні. А через фонд ми дуже багато вже закупили техніки різного роду. Там це вже більше п'ятсот мільйонів євро в цьому фонді. І ми постійно закуповуємо не тільки там автомобілі, а взагалі все устаткування, яке є необхідне для ремонту.